Угорське королівство. Учені вважають, що предковічна прабатьківщина угорців, яких раніше називали мадярами, розташовувалася за Уральськими горами. Але під час великого переселення народів угорські племена разом із гунами рушили до Європи. У вісімсот дев'яносто п'ятому році вони рятувались від набігів печенігів і під керівництвом свого вождя Арпада взяли з собою жінок, дітей, худобу, вирішили в бік Карпат, там вони вирішили, що буде в них нова держава. Якщо брати легенду того періоду, то ми кажемо, що Арпад забрав з собою один мільйон чоловік, і йому вдалося там заснувати державу. Але вони не були такими спокійними сусідами, скажімо так. Ці угорські племена здійснювали багато набігів на інші території, на території своїх сусідів, і тому Отон Перший завдав угорцям поразки під Аугсбургом у дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. До цього угорці також питалися займатися землеробством та випасали худобу. Слід зазначити, що за правління першого угорського короля Іштвана Першого дев'ятсот дев'яносто сьомий — тисяча тридцять восьмий роки в Україні здійснювалося навернення язичників у християнство, будівництво церкв і єдиний адміністративний розподіл території держави на церковні округи. Це все сприяло об'єднанню розрізнених племен. Поселенці-ченці навчали людей садівництва, виноградарства, різних ремесел. Ченцями були закладені основи угорської писемності. У тисячному році Іштван був також коронований папою римським. Потрібно ще сказати, що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році на території Київської Русі було введено християнську релігію Володимиром Великим. І також Володимир Великий, як і Іштван Перший, вони вводили християнську релігію з метою об'єднання всіх племен вогнем і мечем. Вони боролися з місцевими вождями, які розв'язували різноманітні міжособні війни. І потрібно було щось зробити, щоб держава була єдиним цілим. І саме християнська релігія цьому сприяла. Результатом широкомасштабної організаторської діяльності Іштвана Першого у тисяча вісімдесят третьому році він був канонований і виникла християнська держава європейського типу. Першою середньовічною угорською конституцією стала Золота була. Вона була видана в тисяча двісті двадцять другому році. Королем став Андраш Другий. У документі закріплювалися привілеї різних прошарків панівних верств населення, баронів та помісних дворян.
Відносно мирний розвиток був перерваний у тисяча двісті сорок першому році і тисяча двісті сорок другому році вторгнення монгольської армії Чингісхана. Війна призвела до спустошення Угорщини і загибелі третини її населення. Підняти країну з руїн удалося королю Белі четвертому тисяча двісті тридцять п'ятий — тисяча двісті сімдесятий роки, якого вважають другим засновником угорської держави після Іштвана Першого. У тисяча триста першому році перевелася династія Арпадів, і у тисяча триста восьмому її заступила Анжуйська сицилійська династія. Це сприяло посиленню ролі Угорщини в європейських справах, зокрема у війнах. Угорська держава досягла розквіту за Лайоша Людовика Великого тисяча триста сорок другий — тисяча триста вісімдесят другий роки. Це роки його правління. Наступний розквіт Угорщини припав на правління Матяша Корвіна тисяча чотириста п'ятдесят восьмий — тисяча чотириста дев'яностий роки. Цей правитель хотів, щоб його держава піднялася якомога вище. Слов'янські племена на території сучасної Чехії з'явилися в п'ятому столітті. Упродовж дев'ятого тут виникло кілька сильних племінних князівств. Поступово провідні позиції серед них зайняло князівство чехів, на чолі якого стояв княжий рід Пржемисловичів. У вісімсот шістдесят третьому році на територію сучасної Чехії прибули слов'янські просвітителі Кирило і Мефодій. Не забуваємо, що вони були і у Київській Русі і ввели замість глаголиці кирилицю. У вісімсот вісімдесят п'ятому році князь із династії Пржемисловичів приймає християнську релігію. Завершення об'єднання чеської ранньофеодальної держави відбувається у дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Пржемисловичі об'єднали чеські племена і встановили централізоване правління. Чеські правителі мали тісні союзні відносини з німецькими монархами. У тисяча двісті дванадцятому році імператор Фрідріх другий Штауфен надав чеському володарю Отакару Першому грамоти, які підтверджували спадковість королівського титулу чеського правителя. Це засвідчило незалежність чеської держави. У Чехії спостерігалося засилля німців. Німецькі купці та майстри в чеських містах повністю контролювали органи самоврядування, навіть більше контролювали Чехію, ніж її рідні представники народу. Наприклад, до середини чотирнадцятого століття у міській раді Праги не було жодного чеха. У тисяча триста сорок шостому році імператором Священної Римської імперії та водночас чеським королем став Карл четвертий. Саме за його правління у тисяча триста сорок восьмому році у Празі був заснований перший на слов'янських землях університет. Його донині називають Карлів університет.
Це найстаріший університет у Чехії, перший університет у Священній Римській імперії на слов'янських землях у Центральній Європі загалом. Чехи були невдоволені пануванням багатої католицької церкви, служителі якої опікувалися подальшим збагаченням. Це призвело до нового спалаху єретичних учень. На чолі єретиків стояли вчені богослови, які добре знали Святе Письмо. Одним із таких богословів був Ян Гус. тисяча триста сімдесятий — тисяча чотириста п'ятнадцятий. Він був вченим з Празького університету. Став говорити про те, що слова Святого Письма вищі за авторитет Папи Римського і церковних соборів. Ян Гус рішуче засуджував здирництво священників, розкіш церковників, продаж індульгенцій. Ви всі знаєте, що це грамота, яка відпускала гріхи за гроші і церковних посад. Ян Гус виступав проти засилля німців в країні. Він вимагав, щоб чехи були господарями своїх країн. Ян Гус сприяв розвитку чеської культури, перекладав чеською мовою Біблію. За проповідь єресі та критику церкви Яна Гуса у тисяча чотириста п'ятнадцятому році спалили на вогнищі. І починаються гуситські війни. Це збройна боротьба чеського народу проти католицької церкви. А частина таборитів, до яких належали селяни, ремісники, міські бідняки, почали боротися проти феодального гніту. Мученицька смерть сама Яна Гуса стала поштовхом до могутнього повстання в Чехії, об'єднувала їх усіх те, що вони прагнули реформувати церкву і позбавитися німців і німецького панування. Учасники народного руху називалися гуситами, тому що вони підтримували Яна Гуса. І найбільшою реформою гуситів було примусове і безоплатне вилучення церковного майна, скасування десятини, реформування церкви і її обряду. Для придушення гуситського руху Папа Римський та імператор Священної Римської імперії оголошували один за одним хрестові походи, але військо хрестоносців постійно зазнавало поразок від блискучих полководців Яна Жижки, Прокопа Великого. І гусити не лише оборонялися, а й здійснювали напади поза межами Чехії. Проте в самому гуситському русі існували суперечності. Були помірковані гусити, їх називали чашниками. Вони вимагали ліквідації привілеїв церкви і землеволодінь, саме церковних, спрощення церковного обряду, впровадження богослужіння чеської мови, ствердження незалежної чеської монархії. Більш рішучих радикальних гуситів називали таборитами від гори Табор у південній Чехії, де розташовувався їхній центр.
Таборити, яких очолив Ян Жижка, вимагали ліквідації будь-яких податків. Також говорили про те, що взагалі не потрібен культ святих, що навіть жінка може вести богослужіння. Чашників підтримували заможні майстри і торгівці, і більшість чеських феодалів. І як результатом того, що вони розкололися між собою, була боротьба і було зіткнення у битві поблизу Ліпан, тисяча чотириста тридцять четвертий рік. Там таборитів було розгромлено. Гуситські війни, це період тисяча чотириста дев'ятнадцятий — тисяча чотириста тридцять четвертий роки, відіграли величезну роль в історії Чехії і всієї Європи. На два століття серед частини чеського населення утвердилася особлива гуситська церква. Інша частина церкви залишалася католицькою. Населення більшості міст стало чеським. Чеська мова була панівною в усіх сферах життя країни. У Чехії утвердилася станова монархія.